Іван!
Ну чого він не махав ногами своїми?
Там ну тоже ж вес.
На татами Б победу одержал Черкасский Тимур. На татами Б приглашается Дмитренко Тарас, Дмитренко Стас, Брызак Иван. Готовятся на татами Б Литовченко Влад, Чикаленко Павел.
Блядь.
Сейчас на татами Б Дмитренко Стас, Брызак Иван.
Пиздец.
Зв'язка, да?
Наверно, у мене зараз потягнуться зв'язки.
Та, походу, да.
І оце мені зараз іти. Пиздец.
На татами Б готовится Литовченко Влад, Чикаленко Павел.
Проти кого мені? Мені що, проти того коричневого чи що? Єбу.
Ні, не коричневий, он де жовтий.
Це сидить?
Он де стоїть. Бородатий, походу, ото твій.
Єбу борода.
Що ти знімаєш?
Документальний фільм. Ой, знімай нахуй.
Нічого не треба знімати.
А, да нам все надо. 2 минути должно снять, 2 минути і буде.
На татами победу одержал Вещевский Дмитрий, Полтава.